У Чернівцях не стане двох комунальних підприємств. Деякі депутати називають це переломним періодом. На сесії не виділили майже шість мільйонів на Академію лідерства. Серед аргументів – недоцільне використання коштів та мале охоплення дітей. На черговій сесії міськради розглянули майже півсотні питань. У цьому відео розповім про основне, що прийняли та як голосували. Почну з того, що на сесії виділили майже шість мільйонів гривень на підтримку захисників, а також надали дозвіл Калинівському ринку придбати техніку для військових частин, зокрема квадроцикли. За ці питання голосували у закритому режимі. Інформацію вже після сесії оприлюднив у Фейсбуці міський голова Роман Клічук. Також депутати виділили дев'ять мільйонів на покращення умов у школах. Водночас вирішили не підтримувати фінансово розвиток неформальної освіти у місті. А саме управління освіти запропонувало співпрацю з Українською академією лідерства. В осередку потенційно могли охопити сорок дітей з різних регіонів України. Для цього міська рада мала виділити майже шість мільйонів гривень. Це частина для роботи академії. Решту коштів надають, зокрема, грантодавці. Першочергово рішення не підтримали.
Коли ми говоримо про Українську академію лідерства, ми говоримо про комплекс різних проєктів, тому що нам потрібно покоління молодих людей, які мають необхідні здібності і беруть відповідальність за цю країну. І оце є основою. Зараз таких у нас випускників тисяча двісті шістдесят і більше півмільйона учасників і інших наших програм.
На минулій сесії, саме на цій трибуні, до нас всіх звертався Аксенін Богдан, який займається протезуванням ампутованих кінцівок, і він просив про допомогу чотири мільйона. Скажіть, будь ласка, це також громадське об'єднання він представляв. Ми знайшли ці кошти чотири мільйона? Це, думаю, що сто відсотків не менш поважна справа, як Академія лідерства. Це точно більш поважна справа. Роман Васильович, ми знайшли кошти для Аксеніна Богдана? Не знайшли, наскільки мені відомо.
Учні Академії лідерства, вони реалізовують протягом навчання, вони реалізовують проекти на розвиток саме міста. І їхній мозок, їхні думки, ідеї, вони можуть бути корисними для міста. І якщо ви апелюєте, наприклад, до військових чи родин загиблих, скажіть, чи не за те ведеться війна, щоб в нас було майбутнє? А ось такі проекти, вони виховують майбутнє.
Депутат від фракції «Пропозиція» Олексій Каспрук запропонував проєкт на довивчення. Питання мають розглянути на сесії у червні. У місті ліквідують комунальне підприємство «Міськліфт». Це рішення підтримали тридцять депутатів. Дев'ятеро не голосували. Серед них депутати народного контролю. Голова фракції Яна Брус вважає, що підприємство свідомо доводили до ліквідації, і це рішення призведе до здорожчання послуги.
Водночас у міськраді пояснюють, за місяць підприємство втратило третину ліфтів. Наразі обслуговує чотириста сорок. Прибуток міськліфта незначний, тому якщо його не ліквідувати, доведеться дотувати з бюджету. У проєкті рішення йдеться, що працівників попередять про вивільнення через ліквідацію та повідомлять у центр зайнятості. Водночас, за словами керівника Олександра Ставчанського, працівникам запропонують роботу на інших комунальних підприємствах. Зараз там працюють двадцять вісім людей. Міськліфт буде обслуговувати ліфти, поки управителі не укладуть договори з іншими компаніями. Споживачі мають на це два місяці. Приватні компанії будуть проводити поточний ремонт і абонентське обслуговування. Разом із цим капітальні роботи мешканці будинків повинні проводити за власні гроші. Зробити це можуть за міською програмою співфінансування, де вісімдесят відсотків вартості робіт оплачують з міського бюджету. Також за рішенням сесії ліквідують підприємство «Реклама». Воно вже кілька років неприбуткове. За це проголосували двадцять п'ять депутатів. П'ятеро були проти, один утримався. Ще семеро не голосували. Та ж фракція «Народний контроль» виступила проти.
Наша е, фракція вважає, що сьогодні ну, взагалі якийсь такий переломний період у каденції восьмого скликання Чернівецької міської ради, коли за один день е, два комунальних підприємства, які успішно працювали багато років, які приносили користь громаді, які в минулих каденціях створювали виключно для потреб громади і для того, щоб вони функціонували і забезпечували їхні всі потреби. Ми розуміємо, що за три роки зроблено все, аби повністю такі структури стали приватними.
Ліквідувати рекламу планували давно. За словами директора міського департаменту урбаністики та архітектури Андрія Тимофійчука, спочатку хотіли зробити підприємство прибутковим і покрити півмільйона гривень боргу. Цьогоріч воно мало майже шістдесят тисяч гривень прибутку, але цього недостатньо. Зараз на балансі реклами орієнтовно п'ятнадцять рекламних конструкцій. Усі вони занедбані і можуть бути небезпечними. На сучасні підприємство коштів немає. Тимофійчук каже, що оформлювати вивіски, дозвільні документи і надавати послуги посередників можуть інші комунальні чи приватні компанії, бо реклама дублює ці функції. На сесії дозволили підприємству «Чернівці теплокомуненерго» розтермінувати понад п'ятдесят мільйонів гривень боргу за газ. Вони мають укласти договір з «Чернівцігазом» і повертати кошти упродовж двох років. Для цього потрібне було рішення сесії. Рішення підтримали тридцять три депутати. Четверо не голосували. Нагадаю, що загалом теплокомуненерго боргує понад чотириста двадцять мільйонів гривень за енергоносії.
З дві тисячі вісімнадцятого року тарифи не переглядалися щодо надання послуг з теплопостачання, а саме по так-, по категоріям населення. Фактично, відповідно до мораторію, який був введений в двадцять другому році, і меморандуму, який був підписаний в двадцять першому році щодо непідняття тарифів на теплопостачання, виникає різниця, тому що вартість газопостачання, електропостачання, розподіл газу, розподіл електричної енергії, паливно-мастильні фактично були вищі, чим Те, що було закладено в тарифі.
Ніколенко каже, гроші, які надходять, списують за послугу газопостачання, на зарплати і комунальні послуги. Сплатити понад п'ятдесят мільйонів гривень боргу за газ підприємство не може. Також цю суму не можуть виділити з міського бюджету. Теплокомуненерго буде звертатися за фінансовою допомогою до міськради та працювати з боржниками. На сесії дозволили компанії «Глобус двадцять двадцять» укласти новий договір оренди землі на вулиці Рівненській, сім. Рішення підтримали двадцять сім депутатів. Семеро не голосували. Ошукані інвестори, які вклали гроші у зведення житлового комплексу за цією адресою, зможуть викупити компанію забудовника та взяти землю в суборенду, щоб завершити будівництво. Квартири почали зводити вісім років тому. Втім, роботи тривали два роки, а потім їх припинили. Про це нам розповів голова громадської організації «Центр захисту інтересів інвесторів Ж К «Імперіал Парк Авеню» Сорін Житарюк. Оскільки комплекс не здали в експлуатацію, понад чотириста шістдесят людей не можуть отримати право власності на квартири. Двом екс-власникам компанії повідомили підозри у незаконному заволодінні майном, а саму фірму перепродали. Зрештою, інвестори вирішили викупити корпоративні права у нового власника і самостійно добудувати будинки. Для цього й подавали проєкт на сесію. Більше про ситуацію з цією забудовою ми розповідали в окремому відео. Посилання на нього залишимо у коментарях. Далі розповім, чому обмілів Дністер. У соціальних мережах люди поширюють відео, на яких видно, як упав рівень води у річці, та звинувачують у ситуації роботу Дністровської ГЕС. У Держагентстві водних ресурсів кажуть, через обстріл інфраструктури в інших областях та відсутність опадів об'єми роботи гідроелектростанцій справді збільшилися. Водосховище використовують не лише для звичайних користувачів, але і для підтримки стабільної роботи енергосистеми. Але для ГЕС встановили межі, скільки води можна скидати з водосховища. І зараз все в нормі. Запевняють, ситуація не критична.
Падіння води почалося приблизно із середини квітня. До того рівень був досить високий, навіть вищий, ніж зазвичай. Ситуація насправді досить неприємна. Особливо це через те, що різкий спад води прийшовся на якраз на нерестовий період. Тобто риба відклала ікру, вона її відкладає на мілководді, і вода відійшла, ця вся ікра залишилася на сонці і загинула.
Зять привозить машиною попід чужі керниці ходить, де є вода, а в нас нема. Ми пусті. Впало в Дністрові, впало в нас. Парник всох, бо не мали чим вливати. Розсада вся пішла, всі помідори пішли. Набираємо каністри, в бочка там вливаємо розсаду. Ми це в ці каністри, а в керниці, ну дивіться, пусто, пусто. Все, мотор гудить, пустота.
Юрій Стороженко каже, якщо рівень води буде падати і надалі, то є загроза зникнення води у криницях не лише ближніх сіл, але й жителів міста Хотина.
У Чернівцях на вулиці Заньковецької розпочали капітальний ремонт. Через це на три місяці обмежили рух транспорту та забезпечили об'їзд. Схему зараз ви бачите на екрані. Нагадаю, що про реконструкцію вулиці говорили ще у вересні минулого року. За проєктом ділянка від кінотеатру «Чернівці» до площі філармонії стане пішохідною. У проєкті звернули увагу на безбар'єрність, передбачили озеленення, благоустрій довкола кінотеатру. Запланували острівці очікування, лавиці, смітники та велосипедну стоянку. Першочергово мають замінити мережі, розібрати та демонтувати попереднє покриття, поставлять гранітні плити та укладуть тактильну плитку з натурального каменю. Вартість робіт – майже сорок вісім мільйонів гривень. Цьогоріч у Чернівецькому національному університеті імені Федьковича навчання розпочнуть у серпні. Також студенти вчитимуться суботами. За оновленим графіком сесію планують закрити до першого грудня. Роблять це за рекомендацією Міністерства освіти, зважаючи на ситуацію з енергосистемою в Україні. За словами ректора Романа Петришина, навчальний рік почнуть дванадцятого серпня через економію енергоносіїв і те, що електрики та газу може не бути в достатній кількості для того, щоб проводити навчання. Зміни не стосуються першокурсників, яких зарахують з першого вересня. Однак згодом графік навчання і для них може змінитися.